Стілець для ванної призначений для проведення гігієнічних процедур для літніх людей, яким важко довгий час знаходитися в положенні стоячи. Також стілець підійде для ослаблених людей, які перебувають на реабілітації після важких травм або операцій, і людей з обмеженими фізичними можливостями. Каркас стільця і ніжки виготовлені з алюмінієвого сплаву, а сидіння з поліуретану, тому він міцний і одночасно легкий. Сам стілець водонепроникний і стійкий до іржі. Потовщена трубка ніжки зможе витримувати вагу до ста двадцяти кілограмів. Самі ж ніжки донизу розходяться, що надає табурету додаткової стійкості. Вони дозволяють регулювати висоту стільця від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти двох сантиметрів. Ніжки стільця взуті у наконечники з м'якої гуми, які щільно прилягають до поверхні ванни або душу, повністю виключаючи ковзання. Нековзка поверхня сидіння також забезпечить безпеку користувача. Для зручності в сидінні передбачені дренажні отвори для зливу води, виріз для душової лійки, а поручні з боків допомагають при вставанні. Замовляйте!